Ніхао подошву, сьогодні у нас, скоріше за все, більш розмовне відео, ніж зазвичай, хоча я ще не впевнена, але ви мене просили зробити відео про мій всесвіт. Особливо після відосу про те, як прописувати свої світи. Можливо, ви подумали, що раз я роблю таке відео, то у мене у самої там світ мега крутий, продуманий. Але, можливо, я сьогодні вас ще розчарую. Ну а ми нарешті переходимо до теми відеоролику. Отож, почнемо з предісторії мого всесвіту. І тут я хочу задати вам питання, чи знаєте ви про теорію, де весь світ безкінечно перероджується, тобто зжимається і знову вибухає, утворюючи нові фундаментальні закони природи? Коротше, навколо цієї теорії крутиться моя сюжетка. Зараз уявіть собі, що у нашого всесвіту є хранителі, ті, хто відповідальний за те, щоб перезапускати світи і перезаписувати історію. Кожен хранитель відповідає за окремий аспект, хтось за матерію, хтось за форми життя і так далі. І ось наступає момент, коли наш всесвіт, в якому ми зараз з вами живемо, час перезапускати, але у деяких хранителів по окремим причинам з'являється бажання не перезапускати світи, через що вони об'єднуються у групу бунтівників, тих, хто хоче порушити закони. І таким чином хранителі поділяються на дві групи – на тих, хто проти порушення законів, та на тих, хто проти перезапуску всесвіту. Бунтівники не змогли відмінити перезапуск всесвіту, але змогли зламати деякі правила, через що перезапуск стався, але, скажімо так, через жопу. У світі з'явилося куча дивних законів, помилок природи і так далі. Серед бунтівників було пару хранителів, які відповідали раніше за життя, як на планеті нашій Землі та інших подібних нам. І у них було достатньо своїх причин, які я зараз не хочу розмусолювати, через які вони захотіли знову створити таку форму життя, а саме людей, бо вони їм дуже сподобались. Хоча по правилам не можна створювати ідентичну форму життя при перезапуску Всесвіту, тому вони трохи модифікували людей та інших істот, щоб обійти ці правила. Тепер, коли ви знаєте суть мого світу, без деталей, звичайно, я вам розкажу, чим змінилися якраз люди. Перша головна відмінність – це те, що вони не можуть розмножуватись, так як хранителі взяли душі всіх істот, які жили до цього, і перенесли їх у новий всесвіт. У кожної душі є свій бутон, який розпускається в момент, коли світ потребує ці душі найсильніше, і таким чином вони народжуються, приблизно у віці від шістнадцяти до тридцяти років. Тобто одразу дорослими, але це не означає, що психологічно вони будуть достатньо розвинуті. Також душі безсмертні, тобто вони після смерті будуть кожен раз перероджуватись, за деякими винятками, але це вже окрема тема, про яку я, до речі, згадувала у відосі, де перероблювала персонажа Міри. Також у істот немає орієнтації та родичів, і більшість з них не розуміє, що таке любов та інші почуття, але у них є стать, але не працюють репродуктивні функції. У них ще можуть бути, так би мовити, предпочтення, вибачте, не знайшла, як бути українською, і також вони можуть обирати когось своїм братом або сестрою, але це зачастую просто духовний зв'язок. Тож, якщо підсумувати, у мене існує декілька каст істот, найвищі з яких хранителі, потім ідуть улюбленці хранителів, тих, кого вони обрали собі у помічники. Потім боги, які утворились із скупчення душ істот, які не змогли переродитись у новому світі, потім йдуть штучні види життя, і найнижча каста – це звичайні душі, які переродились.
Something's in my
До речі, мої персонажі поділені на регіони. Кожен регіон можна назвати окремою планетою, хоча в моєму світі не існує планет, бо там знову ж таки інші фундаментальні закони, і світи існують просто як згусток матерії у просторі. Вам було цікаво дізнатись про деяких моїх персонажів, але їх настільки багато, що хоча б якісь референси або арти є тільки у половини з них, але можу сказати про основні групи, які у мене є. Тому розкажу про мою улюблену. Це група щось типу Вандерленду, і вона складається з Шлафен, яка є кондитеркою, також Кітару, найманою вбивцею, а ка рішала вопросів, Белатор, тілоохоронець, Профіт, яка є не справжньою людиною, а чимось типу штучним життям, Катарсіс, не штучне життя, як Профіт, але інша його форма. У неї немає статі, у Профіт, до речі, теж. І їх лідерка Крісталін. Ця група максимально хаотична і ніхто точно не знає їх цілей, але загалом вони виступають за перезапуск Всесвіту. Тобто підтримують загальні закони. А також розривають контракти людей з богами. Стоп, я не розказала, що за контракти? А, ну, душі можуть підписувати контракти з богами для отримання сили, здійснення мрій і тому подібне, але взамін їх душа буде служити Богу весь цикл до наступного переродження. А також, чим більше ти використовуєш силу Бога, ти менше маєш потім контролю над своїм тілом, і через деякий час твоя душа та особистість, так би мовити, виходить в астрал, і тобою вже управляє Бог, з яким ти підписав контракт. А я нагадаю, що боги – це суміш багатьох душ разом, тому вони мають різні сили. Отож, пам'ятаєте ще про нашу команду? Ну так от, вони допомагають різними способами душам звільнитись від полону Бога. І роблять вони це не просто по приколу, а бо коли Бог займає місце душі, то часто починає буяніть, створювати хаос навколо і всім заважати. А також їх сила і присутність може руйнувати світи, тому наша команда вандерлендів намагається звільняти душі та полонити богів, щоб їх казковий вимір не руйнувався. І, як я вже казала, наша лідерка групи – це Крісталін та її головна помічниця Катарсіс, які довгий час були тільки вдвох у своїй групі. Але потім по деяким причинам почали набирати собі більше учасників і роздавати їм ролі. Ну а Профіт вони зробили самостійно, коли зрозуміли, що їм треба ще більше рук. У кожного учасника є свої особисті причини по поводу того, чому вони у цьому беруть участь. Не хочу зараз тут все детально поясняти. До речі, у мене історії є головна героїня, але її сюжетна лінія настільки дивна, що я не знаю, як це описати. У майбутньому хочу зробити по цьому сюжету якийсь контент, можливо, щось типу манги або коміксу, а можливо, і взагалі анімацію, хто його знає. Фух, ну і набалакала я тут. Дайте знати, чи було вам цікаво слухати цей бубньож, і, можливо, я буду випускати більше таких відосів. Якщо вам цікаво за мною спостерігати, у мене також є телеграм-канал, куди ви завжди можете підписатись. Ну а я бажаю вам гарного дня. Bye-bye!